Велику п'ятницю свята Церква поминає страсті Господні, у церквах затихають дзвони. Це день, коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, добровільно віддавшись мученицькій смерті. У кожному храмі здійснюється винесення плащаниці. У нашого народу свята плащаниця користується справді великим почитанням і любов'ю. Люди дотримуються у Велику п'ятницю повного посту і приступають наче до святої плащаниці, наче до святого причастя. Поклоніння святій плащаниці і її цілування – це справді глибоке духовне переживання і нагода відновити свою віру в Христа і любов до Господа, що з любові до нас умер на хресті.
Закрило сонце жалю жовті очі, зітхнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче, скажи, за що розп'яли тебе, чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля твого Отця Небесного була. Вже вітер полетів кудись за обрій, усе застигло в мовчанці німій. Поглянь з хреста, о Спасе мій предобрий, на світ цілий, народ зболілий твій. Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар. Ми хочемо в сліди твої ступати, які до щастя вічного ведуть. Дай світла сили душі рятувати, що по дорозі в темряву йдуть. Ти є життя і правда і дорога, Твоє святе Здолає страх, і з нами будь, де ти там перемога, любов у серці, усміх на устах, ти є життя і правда, і дорога, твоє святе ім'я здолає страх, і з нами будь, де ти там перемога, любов у серці, усміх на устах.